Доброго вечора всім, хто доєднався до перегляду нашого ефіру. Сьогодні говоритимемо про таку, здавалося б, звичайну тему, так, але дуже важливу в нашому житті, от, яка займає важливу частку, це сімейна медицина. Але не просто сімейна медицина, а те, як вона живе і почувається в умовах воєнного стану. Говоритимемо із гостем студії. Це Віктор Пахарчук, медичний директор Центру первинної медичної допомоги комунального підприємства «Медичне об'єднання» Луцької міської територіальної громади. Пане Вікторе, вітаю вас у нашій студії.
Добрий вечір.
Отож, чи змінила війна роботу сімейних лікарів? Як вона вплинула на який певний графік, розпорядок роботи?
Наші медичні заклади нашого центру первинної медичної допомоги працюють в звичному режимі. Як і працювали до війни, так і під час війни ми працюємо в звичному режимі з 8 до 20 години. Да, виникли під час повітряних тривог, виникли деякі незручності, як і для пацієнтів, так і наших медиків. Під час повітряних тривог, як і всюди, у нас зупиняється прийом пацієнта, і ми рекомендуємо спуститися в підвальне приміщення або місця, які пристосовані до бомбосховища, або місця, де розміщені дві глухі стіни. І попереджаємо пацієнта, що його після закінчення тривоги приймуть обов'язково. В нас відбувається зараз прийом пацієнтів за попереднім записом, і всі пацієнти, я думаю, задоволені, хоч і незручне становище на даний час виникає в нас в цій ситуації.
Тобто ви спускаєтеся в укриття, підвальне приміщення, також радите це зробити і пацієнтам, а тоді продовжите, так?
Підвальне приміщення, укриття пацієнтам також, а після закінчення тривоги йому буде надана медична допомога і буде продовжений прийом пацієнтів. Всі пацієнти, які записані на той день на прийом, всі отримують відповідну медичну допомогу.
Тобто встигає лікар сімейний. Тому чому я це питаю? Бо от останні дні є такі сповіщення, які були і 2 години, і до 5.
В нас в таких випадках лікарі продовжують прийом. Після навіть в нас є чергові лікарі, які долучаються потім до прийому пацієнтів. Багато хто не витримує того періоду тривоги і полишає медичний заклад, йдуть додому, приходять на наступний день, і їм надається відповідна допомога.
А на наступний день це треба попередній запис чи якось просто прийти?
Переносяться записи тих пацієнтів на наступну годину.
Скажіть загалом, які от повноваження має сімейний лікар під час війни, якщо говорити от такими термінами? Що він має, на що має право, на що ні, які обов'язки?
Ну, будемо говорити, він є координатором, можна сказати, в медичному закладі на своїй дільниці. Він повинен дати рекомендації своїм пацієнтам, які до нього звертаються за медичною допомогою, чи в телефонному режимі, чи може при виїзді на дім, якщо є така необхідність. Тому що ми бачимо, що під час війни відбулися більше загострення стресових захворювань, там інсульти, інфаркти, гіпертонічні кризи. Це також воно дає про себе знати. Якщо люди декілька разів спустяться в підвал от під час ночі, це також впливає на їхній стан здоров'я.
От, власне, якщо говорити про хвороби, от ви зачепили цю тему, але давайте так поговоримо більш, на що зараз, от ви ж спостерігаєте, так, до вас люди приходять, на що найбільше скаржаться от в теперішній час? Це гіпертонічні.
Дратівливість, гіпертонічні кризи, дратівливість, неспокій. Можна сказати, люди стають такі трошки неврівноважені, починають агресивні бути, вступають в конфліктну ситуацію, починають більше сварливими бути. Ну, але я думаю, наші медики стараються знайти спільну мову і підхід до кожного пацієнта, і, відповідно, надати належну як психологічну, так і медичну лікувальну роботу.
Тобто от війна, от вона вже, от, можна сказати, проявляє себе, от, тобто наслідки війни, так, що люди от живуть в таких умовах, от в такому, так, емоційному стані.
Стресовий стан, треба більше розмовляти з людьми, пояснювати, як кажуть, бути психологом в даній ситуації, при кожному зверненні пацієнта. І входити в ту ситуацію, в якій перебуває пацієнт, чи може якась порада, чи розрада, чи скерування до психолога, чи психотерапевта, чи до психіатра, якщо є більше загрозливі стани. Ці спеціалісти є в нашому закладі на вторинному рівні надання медичної допомоги. Ми цих пацієнтів скеровуємо на відповідну консультативну допомогу.
Тобто от сімейним лікарям, я наскільки розумію, от доводиться в теперішніх умовах не тільки виконувати ті функції, які покладені на сімейних лікарів, так, які всі ми розуміємо, а й бути психологами такими, так?
Да, лікувальну. Психологами в даній ситуації, так.
А ви кажете, от, якщо людина прийшла в такому стані, так, стурбованому. Сімейні лікарі можуть давати направлення до психологів, до психіатрів, тобто до таких спеціалістів, які в вузькому напрямку.
Більше вузького напрямку.
Чи можна говорити от від початку повномасштабної війни і протягом до сьогоднішнього дня, скільки таких людей спрямували саме до таких спеціалістів і про що це теж може свідчити? От.
Ну, я думаю, що більше сотні людей звертається за медичною допомогою до таких спеціалістів. І вони, відповідно, отримують відповідну допомогу. Будемо говорити, зараз також почали звертатися до нас тимчасово переміщені особи, які відчули ту небезпеку, ті бомбардування з тих районів Донецької, Чернігівської, Київської областей, де проводяться відповідні дії Херсона, і вони, відповідно, отримують психологічну допомогу у нас у закладі.
А от якщо говорити про таку категорію, так, громадян, от внутрішньо переміщені особи були на початку повномасштабної війни і навіть можна їх назвати тимчасово переміщені, так, які от були тут в Луцьку певний час, а потім далі їхали в інше місце, чи може навіть за кордон.
В інше місце.
Як працювали сімейні лікарі і як приймали от таку категорію громадян?
Для даної категорії людей в нас є розроблений маршрут в закладі, в кожному місці надання медичної допомоги. Його приймають чергові лікарі, які є в кожному підрозділі, і надають відповідну медичну допомогу. В разі захворювання чи виписування якихось пільгових рецептів їм там надається і лікується весь спектр надання медичної допомоги.
Але це вони якось мають декларацію укладати?
Чергові лікарі? Ні. Ми зіткнулися з тим, що ці всі пацієнти, вони мають декларацію. Ми маємо можливість через єдину медичну інформаційну систему знайти даного пацієнта і надати йому відповідну медичну допомогу.
Тобто це за допомогою цієї системи це спростилося, можна так сказати.
Ми бачимо, чим хворів той пацієнт, і ми маємо можливість виписати навіть оті препарати по доступних ліках на гіпертонію, серцево-судинну, дихальну систему. Ми можемо виписати і цукрознижуючі препарати, ми їх можемо без проблем виписати.
Це, коли ми говоримо про тимчасово переміщених осіб, то це от, які можуть поїхати там, так, в інші міста, за кордон також багато їхало людей, і, зокрема, навіть і пацієнти з Луцька, так, от лучани, які в перші дні війни теж от був такий бум на те, щоб поїхати за кордон, тому що ніхто не знав, як воно буде розвиватися протягом, так, яка ситуація.
Яка буде ситуація?
То це зрозуміло, так, от пацієнти. А от що з сімейними лікарями, чи багато сімейних лікарів от нині перебуває за кордоном в наших Луцьках?
Ну, от з нашого медичного об'єднання Луцького центру первинної медичної допомоги поїхало четверо лікарів за межі країни. На сьогоднішній день поки що вони не вернулися, але їхні пацієнти приймають інші наші колеги, які лишилися, і працюємо в звичному режимі.
Але вони переуклали з ними декларацію, чи як це?
Ні. Поки що дехто виявив бажання переукласти, тому що в нас в цьому періоді літом прийшли молоді спеціалісти, які почали переукладати декларації, і люди до них почали звертатися, і вони уклали декларацію, змінили свого лікаря. Також у нас прийшли лікарі з інших лікувальних закладів також. І робота налагодилася, немає проблем щодо надання медичної допомоги чи заключення декларацій.
Але раніше, пам'ятаєте, як тільки вводили ці декларації, так, от з сімейними лікарями, от наскільки було проблемно людям так пояснити от всі переваги там тих декларацій?
Щоб люди отримали безкоштовну медичну допомогу, яку гарантує держава їм, їм необхідно заключити декларацію і згідно специфікації і надання медичної допомоги сімейний лікар виписує відповідне медичне медикаменти відповідні, скеровує на відповідний метод обстеження. Це все для пацієнта безкоштовно, декларованого, згідно плану і графіку прийому чи скерувань.
Ну, з вашими спостереженнями, от як зараз тепер пацієнти оцінюють от цей момент?
Ну, я думаю, що вони відмітили ту перевагу і послідовність роботи, ту, що можна прийти, записавшись на дану годину, і попасти на прийом, і, відповідно, не затрачати свій дорогоцінний час, не так, як було раніше, що люди приходили і живу чергу відстоювали в коридорі, і там, будемо говорити, хтось десь прийшов поза чергою, відбувалися конфліктні ситуації.
Як відгукуються? Бо
Ну, зараз на даний час це нормалізувалося і немає таких відповідних проблем.
То я так, наскільки розумію, от у вас немає проблеми от з дефіцитом сімейних лікарів саме? Чи все ж таки є потреба в додаткових руках?
На сьогоднішній час я б не бачив, ну, є рух кадрів, будемо говорити, є лікарі, які йдуть в декрет, Деякі лікарі є, що звільняються, деякі переїжджають. Ну, це постійний рух медичних кадрів, як і в кожному підприємстві, на будь-якій організації таке відбувається. І те саме і в нас відбувається. Ну, рух кадрів постійний.
Постійно. Але от зарплата сімейних лікарів зараз яка вона, як...
Від кількості заключених декларацій. Будемо говорити, якщо відповідно весь пакет заключеної декларації, якщо сімейний лікар має 1800 людей заключених декларацій, ну, більше 25 тисяч гривень лікар має. Відповідно, медсестра має 50% від кількості заробітної плати лікаря.
Тобто від кількості заключених, а це не буде впливати, може, якимось чином на якість от прийому? Тобто, бо ж це ж велика кількість. Я веду до того, що от є один лікар, в нього менше, так, пацієнтів, але він може, ну, час розподілити, певно, рівномірніше.
Відповідно, якщо лікар користується попитом і відповідно надає відповідну медичну допомогу, він ж може як і на прийомі надавати медичну допомогу, так і засобами телекомунікації, Viber-система, телефон, Telegram, різні методи зараз можливі. І він може надавати в свій робочий час відповідну допомогу.
Тобто це не є такою проблемою.
Проблемою немає. В нас лікарі інформують своїх пацієнтів по Viber-спільноті. Наприклад, коли він йде в відпустку, він попередньо попереджує, що мене з такого-то періоду не буде на робочому місці, чи десь, не дай Бог, захворів лікар, бо ми також всі люди і маємо також право на хворобу.
Всі люди.
Це всю інформацію повідомляємо, також інформацію постійно на нашій веб-сторінці закладу інформуємо порядок, якісь нововведення, чи профілактика якихось простудних захворювань, чи профілактика якихось там, гіпертонічних ускладнень, ще якісь інші методи інфекційних захворювань. Цю всю інформацію ми виносимо і доводимо для пацієнта.
Ну, але от якщо от говоримо про Viber, так, інші технологічні, так, речі, то це зрозуміло, що це більш розраховано така комунікація лікаря і пацієнта більш молодшого, так, покоління. Тому що, а старші люди, от як їх консультують?
Я б не сказав би. Знаєте, коли ми зіткнулися з тою проблемою, коли почали проводити інформатизацію наших медиків, тому що ми працюємо внесенням всіх інформації в комп'ютер, в мережу, ми поспостерігали за такою динамікою, коли Старші люди, пенсіонери, у нас були медсестри, і в нас була вимога: або ви працюєте на комп'ютері, або ви звільняєтеся. Ви не повірите, за тиждень часу старші люди освоїли комп'ютер не гірше, ніж молоді. Так що проблем немає. Так що і багато людей також користуються засобами зв'язку, комп'ютерами на достатньому рівні.
Тобто, я наскільки знаю, що можна навіть і лікарняний взяти, так, не приходячи до сімейного лікаря.
Ну, бачите, це був на період ковіду. Дистанційне обслуговування пацієнтів і рекомендації. На сьогоднішній день наша вимога і прискіпливе ставлення до пацієнта після огляду пацієнта призначати відповідне лікування і визначати, чи він є тимчасово непрацездатний, чи не тимчасово працездатний, і давати відповідні рекомендації. Все ж таки має бути вживу огляд пацієнта. Це превише всього.
Тобто ця практика вже відмінена, так, от видача лікарняних. А це може теж бути чинником те, що зловживання.
Зловживання.
Як, власне, виявляли от таких людей, які зловживали цим?
Ви зрозумієте правильно, має бути, коли відкривався лікарняний листок дистанційно, він відкривався, ну, максимум на 5 днів. І потім через 5 днів він повинен був пацієнт прийти на огляд обов'язково. Чи так само, от, коли було захворювання на ковід, обов'язково мало бути обстеження на ПЛР. Ми ж через нашу інформаційну систему давали електронне скерування на обстеження, і пацієнт мусив прийти сам особисто, і в нього мали взяти мазок на дослідження. Розумієте? Багато хто зловживав, але ми ці питання ставили на контроль, і ми бачили, будемо говорити, чи людина в Україні, чи за межами України. Ну, це відслідковується.
Тому що це, власне, і потім можуть бути питання і до сімейного лікаря, так, який...
Да, не бачивши пацієнта, як ти можеш відкривати лікарняний і продовжувати лікування?
А скажіть, а як зараз з видачею направлень до вузькопрофільних спеціалістів?
В першу чергу пацієнт повинен згідно пакету надання медичної допомоги звернутися до свого сімейного лікаря, з яким укладена декларація, або до чергового лікаря, або до іншого лікаря. І тоді лікар-спеціаліст чи сімейний лікар, як будемо говорити, дає скерування до вузького спеціаліста. Він має право самостійно сам записати пацієнта до відповідного лікаря, або через кол-центр давати рекомендації пацієнта, або сам самовільно. Він може запропонувати, то є, наприклад, декілька лікарів-кардіологів, до якого ви бажаєте, чи може порекомендувати до якого спеціаліста зателефонувати через за допомогою кол-центру. За телефоном відповідним кол-центра, і він може записатися, пояснює, що в мене є електронне направлення, і без проблем. Коли приходить вже пацієнт на прийом до лікаря, спеціаліста, <clears throat> вже наші лікарі-спеціалісти навчені і вміють забити чи прізвище, чи 16 цифр, які є відповідно електронному направленні. І пошук пацієнта відбувається і надається відповідна медична допомога йому.
Нагадайте, от так коротко, на жаль, наш час вже вичерпується, але тим не менш це важлива інформація, до яких вузькопрофільних спеціалістів направлення від сімейного лікаря не потрібне.
Це лікар-педіатр, це лікар-психіатр і також лікар-гінеколог.
До цих спеціалістів, тобто можуть люди йти.
Лікар-фтизіатр і психіатр, як я вже сказав. Для них не потрібно скерування сімейного лікаря.
Я дякую вам, пане Вікторе, за розмову. Дякую нашим глядачам, хто був по той бік екрану разом з нами. Вечір на телеканалі Аверс продовжується. Не перемикайтесь і до зустрічі в ефірах.